Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Простих рецептів. Сьогодні пропоную вам рецепт смачної засоленої підчеревини. Таким способом можна солити як підчеревину, так і сало. Вона має неймовірний смак завдяки часничку і спеціям, а також м'якенька і в міру просолена завдяки солі. Інгредієнти, як завжди, доступні, їхню кількість ви знайдете в описі до цього відео. У миску, де буде солитись сало, висипаємо сіль, пропорція складає 100 г солі на 1 кг підчеревини або сала. Натираємо декілька зубчиків часнику, додаємо спеції. У мене це спеції до буженини, 1 чайна ложка солодкої паприки і чорний перець. Все добре перемішуємо. Тепер беремо шматок підчеревини і ось так натираємо її з усіх сторін. Особливо вимірювати сіль в цьому рецепті не потрібно, тому що сало або підчеревина вбирає рівно стільки, скільки йому потрібно солі. І ось на такій соляній подушці залишаємо сало. Це потрібно для того, що в подальшому ця підчеревина вона віддаватиме вологу і ця волога залишатиметься в солі. Накриваємо кришкою чи харчовою плівкою контейнер і відправляємо в холодильник на 3 дні. Через 3 дні, бачите, сіль абсолютно мокра, тому що там зібралася вся волога. Потрібно цей шматочок підчеревини добре помити під проточною водою. Сало добре просушуємо паперовими рушниками і вже тепер можна його нарізати, а можна ще додатково натерти чесничком і споживати, наприклад, до борщу чи в прикуску з чорним хлібчиком. Сало дуже смачне, воно м'якеньке, ароматне. Я зберігаю його в холодильнику приблизно тиждень, а якщо на довше зберігання, то замотую такі невеликі шматки в пергаментний папір і кладу в морозильну камеру, розморожую по необхідності і ми його споживаємо. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то підтримайте мене своїми вподобайками. А я й далі вас тішитиму смачними, простими рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!